Перлина Прикарпаття. Шахтар. До речі, бачили, які там флюгери у вигляді шахтаря. Цікаво. Вулиця Бандери. Веде фактично від озера в центр міста. 9 ранку. Люди мали би йти на бювет, правда, такий час. Ай, залишки готелю П'ятий океан. Хто ще не бачив залишки, подивимось на залишки. А може ближче підійти. А, знову ж таки добре видно. Що лишилося від П'ятого океану. Ай, нема на цей бік. Бач, тут можна йти хоч по дорозі. А, ліквідаційні роботи в П'ятому океані.
Пролісок, до речі, тут теж є кафе. Якщо ми вже заговорили про кафе, я не знаю, з якої години воно працює, але було б логічно, що воно вранці працює. Чесно скажу, там не дуже смачно, а зато одна з найдешевших позицій в Трускавці по харчуванню. Це знову ж таки до теми кафе. А, ми вже казали, що туристів в Трускавці перш за все цікавить, де поїсти і де сходити в туалет. Зважаючи на те, що парк в Трускавці доволі великий є, <laughs> більш актуальним залишається питання, де поїсти. Продуктовий магазин Бельведер, він тут теж доволі давно. А на горизонті Бескід видно. Можливо, зупинимось, подивимось на Бескід. Одразу за дзвіницею церкви. Бескід працює там. На двох-трьох нижніх поверхах світиться 2-3 вікна. Ну, це станом на серпень, не знаю, можливо, в листопаді він буде повністю заповнений. А, оце вже, звичайно, жарт. Не буде він в листопаді заповнений, він вже років 10 в листопаді не працює, як тільки опалювальний сезон починається. Буде надходити осінь, буде ставати холодніше, буде менше цікавого в центрі. Звичайно, що у нас буде з'являтися більше відео з вулиць поза межами центру, це ж логічно. А ми знову ходимо на вулицю Франка. Пам'ятник Франку. Це теж фактично ми йдемо дорога від Шахтаря на бювет. Просто вона не найкоротша. Можна і так ходити.
А і заростає територія школи. Якщо йти прямо, повернути ліворуч, <laughs> повернути в Шахтар. Так робити не будемо. А і це теж вже всі пізнають. Ми ж бачите, виходимо на вулицю Джерельну, дійдемо до бювету. Там далі ми ходили чисто. На цьому зупинимося, я думаю. Плівка закінчується, плівка зараз дорога. Треба економити. А внизу поворот наліво і бювет.